Багато хто з нас знімав квартиру, щоб відсвяткувати новорічні свята в компанії друзів. Але настає час, коли цю квартиру треба повертати хазяйці, ще й прибрати все, як було. Отже, уявіть, 1 січня перед здачею квартири.
Хто там?
Клінінг.
Всіх клінить 1 січня. Що ти хочеш?
Я прийшов вбирати.
Іди додому вмирати.
Я не можу, я клінінг.
Ні. Чим докажеш?
Вот піпідастр.
Я у глазок подивлюсь. Сам ти піпідастр.
Ні, я клінінг.
Ну ладно. Заходь.
Добрий вечір. Добрим людям.
А на що ви шматком лінолеума глазок закриваєте, коли я в нього дивлюсь?
Це не я.
А хто ти?
Я клінінг. От у мене є візитка на.
А де інші?
Хто інший?
Тут написано, що ти компанія. Де інші?
Ну, я компанія.
Яка ти компанія, якщо ти один?
Охрененная компанія.
Чим докажеш?
А у нас, між прочим, за 10 років на сайті жодного поганого відгуку.
А хорошого?
Хорошого теж нема.
Чому?
Бо що на сайту нема.
Чому?
Щоб не було поганих відгуків.
Скажіть, будь ласка, а ви без перчаток будете прибирати в мене?
Да, просто в резине не те ощущения. Понимаешь, в резине это. Стоп. Ти не переживай.
Сохрани.
Тут працюють профес... Піс... Піс...
Во! Це клінінг, що ти робиш? Туалет там!
Неси, я все приберу, я ж клінінг.
О, хазяйка квартири дзвонить. Фух. Алло? Да? <laughs> Да, збираємося виїжджати, да, через годину. Добре. Через годину. <laughs> Ми всі речі зібрали, да, чекаємо на вас. Да, дякую, да, до побачення, дякую. Фу, чуть не здох.
Хто там? Хто? Хто?
Хазяйка квартири дзвонила. Буде через годину.
Блін, а може, щоб вона прийшла, ну так, трохи пізніше.
Коли?
В травні.
Чому саме в травні?
Тому що до травня тут все перегниє, потім пісочок пропилососимо і все.
Не, треба трошки швидше.
Да? Ну, тоді останнє питання. Тобі звичайне прибирання чи генеральне?
Ого, а давайте генеральна.
Все буде зроблено, пане генерале. Почнемо з балкона.
Ні, тут є нюанс.
Який?
Балкона нема.
Ні, ну це плюс.
Ні, скоріше це мінус.
Що?
Він був.
Слышиш, а що у вас з ялинкою, я не можу понять. Лосось, сосиски, риболовна блешня.
Це не я наряджав, це кота так знудило.
Понятно, все, викидаємо.
На.
Опана. А це що це?
Це мусорний бак.
А як ви це?
А ми його принесли, нам було впадло кожен раз сміття виносити туди.
Правильно.
На вулицю. Да. Добрий вечір.
Добро. Так, все. Поїхали прибирати, бо ми так не вспінемо. Взагалі.
Я прошу вибачення, може краще шваброю?
Я ж клінінг, я ж не кьорлінг. А що це таке? Я не пам'ятаю, що це в тебе вафельне полотенце зі згущенкою?
Це ми робили вафельний торт.
А.
Вкусний?
Я не знаю, до десерту так і не дійшло просто. Хочете, я вам шматочок відріжу, додому з собою заберете, ні? А?
А це що таке?
Де?
Ось це.
О!
Шерсть.
Це в мене, коротше, кум вірмен.
А.
Він, коротше, вночі голою спиною на пиві заснув, а вранці дуже різко встав.
А.
Ну все.
Тоді нормально, отак залишимо.
Так, ну.
Отак. Скажемо, що ви зробили теплі поли.
Хорошо.
Опа, а це що таке?
Що?
Оце, глянь.
Де?
Це що, зуби?
О! Да!
Зуби.
Це зуби.
Реально зуби.
Да. А, я згадав, це просто у нас Ніні в обличчя салют попав.
Ніні.
Да.
Бідна Ніна.
Да. Їй, коротше, зуби через один вибило.
Ага.
Ми її тепер називаємо не Ніна, а піаніно. А.
Вау! А це що таке на потолке? Ух ти!
Це я, походу, вінішком чхнув. Абстракція.
Абстракция, какая абстракция.
А.
Клас.
О. О.
Хто там?
Зараз подивлюсь, почекай.
Хто?
Походу, хтось з твоїх з клінінга.
З чого ти взяв?
Теж шматком лінолеуму глазок прикривають.
Може би.
Хлопці, відкривайте, це хазяйка квартири прийшла.
Якщо ти хазяйка, відкривай своїм ключом.
Логічно. А, цей. Я не поняла, ви що, замки поміняли чи що?
Ні.
Надо буде змазати ці замки.
Ой.
А. Здрасте.
Добрий день. Чи що у нас там зараз?
Вау! Ніфіга собі, оце чистота! Мені таку чисту квартиру ще ніколи після Нового року не повертали. О, це ви, мальчики, молодці, що вікно на провітрювання вибили.
Правду казали, інтелігентна компанія буде гуляти.
Ну так.
А ні, вона. Я не поняла, ви що, тут курили?
На.
Я ж просила курить у витяжку.
Ми витяжку курили. Ось ці.
Ну, все, нема вопросу.
На.
Так, це. Ну, давайте ще, давайте в мене тут ще по списочку, що в мене тут було, зараз розберемося, да я вас відпущу. А, так. Сто. У мене отут стол книжка стояла, де вона?
Викинули.
Чого?
Прочитали, не цікаво.
Ну, правда, я теж читала, не цікаво. А де килим?
Килима нема.
Килима нема?
Килима нема. Вибили.
Вибили?
Вибили.
Ні, ну випили, це хорошо, а килим де?
Немає, ми його повністю вибили.
А, понятно, що далі? Так, шкаф-купе.
Шка?
Я извинтеляюсь, це що?
Людина з шафи купе вийшла покурить в тамбур. Шо?
Ау. Логічно.
Ну, що?
Я извиняюсь. А ти вообще нормальний? Ми тут, знаєш, стоїмо про чистоту, про порядок розговариваємо, а ти семки лускаєш?
Вибачаюсь.
Дякую.
Хм. А це хто?
Клінінг.
Клінінг.
Великобританець?
No.
Пардонте. О, чуєш, клінінг? А можеш мені дати свій телефончик на майбутнє? Мені надо. О, приколдеса. Не, ну я маю на увазі номерочок мені там.
А, номерок.
Угу.
Блін, так, дай Бог пам'яті, дай Бог пам'яті. Не дав.
А, все, згадав, де запис?
А напиши мені отут на столі майонезом.
0, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Все, сеньор.
7, 7, 7, 7. Оце в тебе жирний номер, а?
А.
Ти глянь.
67%. Ну що?
Ну да.
Нормально.
Тепер це що?
Це тепла підлога.
Подарок.
Вірменська.
Хороша, надо дома таку поставити. Стоп, а де телевізор?
В підвалі.
Чого?
Тривога була, ми за Зеленського боялись, в підвал віднесли.
А де мій цей ніж?
Ніж в холодильнику.
Ніж. Покажи.
Вона стерчить.
А чого ви його не висмерджили?
Тому що не знайшлося жодного короля Артура, щоб висмикнути цей меч.
Так, ну коротше, я бачу, в хаті порядок, все нормально.
Ну так.
Все, давайте, нате, пожалуйста, ваш паспорт. Свободні. Фу.
Взагалі-то я Войцеховський, а не індезіт.
Сарямбочка. Так, коротше, дивись, придеться ще пару тижнів тут пожити, поки вернеться стиралка з ремонту, бо там пас. Коротше, ребята, Новий год. Хтось буде мене угощати чим-нибудь?
Ні. А ти можеш семок насипати, що ти стоїш?
Да вот это вот, опа.
Що ти?